5 гривень в маршрутці, 2,60 у тролейбусі. Сумський виконком оприлюднив проект про зміну вартості проїзду у міському транспорті. Відтак існує величезна ймовірність того, що зовсім скоро за транспорт ви платитимете вдвічі більше. Деталі у сюжеті.
19 січня виконком оприлюднює проекти рішень. В них розписані нові тарифи для перевізників. Відтак у маршрутних таксі в більшості випадків ціну за проїзд пропонують у розмірі 5 гривень. Винятками є лише кілька маршрутів, що рухаються у напрямку Прокоф'єва та Піщаного. А ось в тролейбусі обґрунтованою вважають ціну у 2 гривні 60 копійок. Подібне підвищення вартості проїзду перевізники пояснюють коротко – усе здорожчало.
Повышение топлива. Вы же знаете, сейчас минималка уже ж в два раза повысилась. Значит, мы же деньги не печатаем, у нас нет печатного станка. Нам надо же налоги платить, правильно?
А ось ті, хто щодня виходять на маршрути, запевняють, їм до справ фінансових немає жодного діла.
Нам все равно, у нас зарплата от этого не меняется.
Сумчани підходять до таких подорожчань з розумінням і вже готові змиритися.
Ну що, все дорожчає, тому це не дивно. Паливо дорожчає, але, на жаль, стан маршрутних таксі не покращиться.
Ну, тобто не будете там менше їздити транспортом?
Да ну.
Може, пішки?
Ні, пішки з Роменської далеко дуже на ринок.
Тобто будете все одно їздити?
Конечно, а що делать?
Та якщо сумським перевізникам тариф змінили, то конотопським і не думали. Тому конотопчани вже завтра планують не виходити на свої маршрути.
В зв'язку з подорожанням <clears throat> цін на паливо, підорожанням цін на запчастини, також підняття мінімальної заробітної плати з 1218 гривень до 3200, понимаете? В зв'язку з цим перевізники, короче, не мають, как це, коштів для того, щоб виїхати на завтра на городські маршрути міста.
Прийняти остаточне рішення по зміні тарифів у сумах до 5 гривень у маршрутках і 2,60 у тролейбусах мають на найближчому виконкомі. Анастасія Комендантова, Олександр Сорбат. Новини СТС.